Шановні колеги, сьогодні будемо говорити про розтяжку та мобільність. Взагалі для чого, кому потрібно, що робити в якихось певних випадках. Тобто це той самий випуск, перший семестр, який створено для студентів або людей, які хочуть знати трішки більше про фітнес і взагалі як правильно використовувати фітнес для здоров'я і не нашкодити собі. Отже, розтяжка та мобільність. Саме найперше, це, я впевнена, що ви знаєте різницю, але все ж таки нагадаю про те, що розтяжка і мобільність – це трішки різні речі. Коли ви сідаєте на шпагат, це розтяжка. Коли ви присідаєте правильно і коліна ваші, от ви присідаєте, вони вниз, ви присіли, і точно так же без коливань ви піднімаєтеся вверх, причому, що у вас спина рівна, а, і ви виконуєте це без якихось змін а, стану. Да? Це про мобільність, про мобільність суглобу. Я вибачаюся за звуки, які навкруги мене. Я працюю в тренажерному залі, тому музика і іноді крики, іноді якісь бахкання – це нормально, тому не звертайте уваги, краще звертати увагу на те, що я вам говорю. Повернемося до теми розтяжка та мобільність. Тобто, підсумуємо, розтяжка – це робота з довжиною м'яза, мобільність – це здатність суглоба проходити повний функціональний рух, звичайно, контрольовано. І відповідно до цього це зовсім різні тренування, але, в принципі, загально підхід один і той же. Ну, не один і той же, але схожий. Ем, мобільність, вона, в принципі, дає можливість рухатися. Тобто не тільки в, в спорті мобільність потрібна, але й в житті шнурки зав'язати дуже, дуже хочеться всім, да? Нахилятися там повноцінно, не, там, або не, не, не сідаючи кудись і не за допомогою когось іншого, а просто щоб рухатися абсолютно а, нормально, а, якомога довше. Розберемося щодо розтяжки. Які є види розтяжки? Ну, це а, їх три види. Перший – це статичний, другий – динамічний і третій – пропріоцептивне нейром'язове фасилітування. Господи, прости, я буду його називати Пе Ен Еф, це з англійської мови, так простіше, і я точно не буду заїкатися на цих словах. Да, є, є у мене питання з цим.
Якщо ви дивилися попередні ем, випуски, то ви вже, скоріш за все, знаєте, що якщо якась дезоксирибонуклеїнова кислота якась, то мені треба зібратися перед тим, як сказати. Ну, я думаю, що це не тільки моя проблема. Отже, яка основна різниця між статичною, динамічною та пі ен еф розтяжками? Ну, статична розтяжка – це утримуємо м'яз у фіксованому положенні від двадцяти до шістдесяти секунд. Вона збільшує довжину м'яза, знімає напругу, покращує мобільність після тренування, але не можна перед інтенсивними тренуваннями цього робити, тому що воно знижує вибухову силу. Статична розтяжка знижує вибухову силу. Для початку тренувань взагалі, яка штука? До початку у нас динамічна розтяжка до тренування, після тренування у нас статична розтяжка. Як правило, ще я, коли я за царя Гороха вчилася на аеробіці, таке було правило. В принципі, логічно. Нехай у мене буде, можливо, для когось непопулярна думка, але так воно має бути. А динамічна розтяжка, що це таке? Це плавні контрольовані рухи, які там махи, круги, кругові рухи, да, випади, те ж легеньке, без якихось додаткового навантаження, але воно розігріває тіло, підготує центральну нервову систему і активізує м'язи. Супер. До тренування класно, як ми вже сказали, силове або хіт взагалі супер. Ну і ще є остання, останній вид, він для тих, мабуть, тренерів, які працюють руками. Ну, як би це не звучало, але це поєднання напруження м'язу, потім розтягнення, напруж-розслаб, та? І, і виходить, що в цей момент ем, активізуються певні процеси о, в м'язі, а більше в силі зв'язці. Це називаються гольджеві рецептори, і вони розслабляють м'яз перед навантаженням. І таким чином амплітудність збільшиться. Тобто за пару підходів пі ен еф збільшиться амплітудність. Хороша штука, особливо, якщо реально проблеми є з мобільністю суглобів. Я не кажу розтяжкою, тому що ну, воно, воно, звичайно, поєднується, як ми вже ви, до цього обговорили. Але бувають дійсно плачевні ситуації, коли от нахили вже проблема. То дуже а, гарно допомагати клієнту і створювати оцю пі ен еф розтяжку. Тут має бути, я би сказала, партнер, і тут точно терапевти або коучі, або тренери мають під наглядом коуча-тренера, тому що самостійно це дуже важко зробити, майже неможливо.
А, тут, як завжди, працюють над збільшенням гнучкості, якщо робота з обмеженими рухами, тобто, ну, стовідсотково це має бути з клієнтами робота, яким дійсно проблема є з, з елементарною мобільністю. Отже, ключова різниця, підсумуємо. Статична – це тримай, дихай, робота на розслаблення. Динамічна – рухайся, активізація та розігрів. Пі ен еф – це напруж, розслаб, розтягни. Тобто це гнучкість через нервову систему. Ми подаємо певні а, сигнали нервовій системі, і вона, ну окей, добре, тож трішки посуну, щоб було більше гнучкості для того чи іншого, для тої чи іншої вправи, для руху. Чи є а, варіанти, коли не можна використовувати взагалі розтяжку? Так, звичайно, є. Обов'язково маєте розуміти, чи є гострий біль або гостра травма у вашого клієнта. Якщо є, розтяжка не найкращий варіант, тому що якщо це якесь розтягнення чи розрив м'яза, а ви тут йому ще будете більше його розтягувати, розривати, дорвати. Ну, таке. Ем, забої можуть бути теж не найкращий варіант для розтягнення. Якщо є запалення у тканин, там бурсити, фасціти і тому подібне, артрити у гострій фазі, там дуже багато ненітів або чогось подібного, що, тобто запалення у тканинах, певно. Якщо це післяопераційний період, теж не раджу, тому що перші шість-дванадцять тижнів, ну там, по-перше, шви, по-друге, тканини, рубці слабенькі. Не раджу, взагалі не раджу. А, може бути, до речі, сильна м'язова крепатура, тобто це на другий день чи на третій, як правило, на другий, на вечір. Дуже сильна крепатура у клієнта може бути. Якщо вона прям на грані, то краще йому дати певну силову, легеньку тренування, розігнати крепатуру, ніж розтягувати. Можна, тому що на, в той момент м'язи вони не в тому, не в стані для розтяжки, скажімо так. А, можна ще більше мікротравми, оці волокон збільшити, і буде взагалі непереливки. Що ще? А, гіпермобільність. Гіпермобільність і синдром надмірної рухливості.
Уявіть собі, і так розтягнення ого, огонь, да? Тобто воно можуть вивертатися в мінус в шпагаті. Ну, це якщо, якщо розтягнення, тобто це ціль була так розтягнутися, то окей. А є люди, які народжуються з такими, з подібними речами. У, у моїй практиці теж були подібні випадки. Ну, розтяжка – ні. Вилітають тоді суглоби. А, період загострення хронічних захворювань опорно-рухового апарату. Наступне, наступне ні. Протрузії, грижі, радикуліти, гострий поперековий біль. Тут укріплення потрібно м'язевого корсету і розтягнення взагалі тільки розхитає, збільшить, ну, і так існуючі вже проблеми. Вагітність, особливо на третьому о, триместрі. Гормони на даний момент, уже в третьому триместрі, роблять а, м'язи, зв'язки дуже-дуже м'якими. Чому? Тому що в майбутньому, уявіть собі, таз має розійтися для виходу дитини, да, плоду. І так вони, ті суглоби і м'язи, вже такі податливі. Розтягувати їх на даний момент не треба. А, ще є, ще є протипоказання. Ну, високий артеріальний тиск, він, в принципі, ускрізь є протипоказанням, але тут в основному про нахили. Довгі нахили вниз, вони не дуже хороші в даному випадку. Можливі ще й запаморочення, тому що стрибатиме тиск. Наступне ні – це шви, синці, рубці, гематоми. Ми вже, я вже говорила про це, але тут ясно чому, тому що можуть розійтися. Ще наступне ні – це підвищення температури, інфекційні захворювання. Я не впевнена, що тіло в даному випадку готове до ще якогось фізичного стресу. А розтягнення, тренування – це, в принципі, стрес невеликий. Ну і коли потрібно обов'язково бути обережним, тобто відносні такі протипоказання, це коли є якесь відчуття оніміння чи поколювання, це може бути, говорити про що? Про защемлення нерву. В звичайному стані такого не повинно бути, не має бути. Якщо нестабільні суглоби, тобто там коліно, плече, дуже плече часто вискакує, тому що, в принципі, не такі вже надійні тут суглоби, да, не так сильно кріпляться крепко, то потрібно розуміти, що якщо є певна нестабільність, то тут клацають, клацають люди плечима, треба перевірити, чого вони клацають. Або от, от хруст постійно, особливо у гімнасток таке є, коли доводиться ставити суглоби на місце, це є до цього дуже багато питань.
А, якщо, ще одне відносно таке протипоказання, якщо було силове напруження тренування на максимумі, там тільки легенька коротка має бути розтяжка, тому що, повернемося раніше, ми це говорили про те, що це може додати мікротріщини, мікро ці м'яза. А, ось. І останнє – це варикозна хвороба. Вона не завжди а, виступає як а, протипоказання, але одне з моментів, на які треба звертати увагу, тому що це довгі фіксовані пози з високим тиском. Як, дивлячись, як, в якому стані, на, як, на якій стадії венозна хвороба. І, мабуть, хочу зараз звернути вашу увагу на те, що найбільш популярне, не те, що популярне, а зараз воно м- на поверхні офісні співробітники. Люди з е, сидячою роботою, у них є дуже багато проблем, і, власне, дуже багато а, ваших клієнтів – це саме офісні, офісні працівники. А їх дуже досить багато, тому що ми зараз переходимо в такий а, період, коли насправді м, дуже багато роботи – це інтернет, ай ті, і це все досить онлайн, і, ну, таке в кібержиття. І там, да? Тобто немає людей, які працюють ногами, руками, тілом, да, більше мозком. Тому, які взагалі у офісних співробітників типові проблеми? Ну, сядьте, посидьте за столом і відчуйте, що а, з вами не так. Е, насправді, вкорочені згиначі стегна. Перше. Друге, слабкі сідниці. Ну, ви постійно сидите, вони не рухаються. Значить, вони... До речі, у мене колись була навіть онлайн офісна а, зарядка. Можливо, повторю в наступних якихось а, цих ефірах чи, чи відео згадала. Так, але повернемося зараз до теорії. Вкорочені згиначі стегна, сідниці слабенькі, жорсткий досить грудний відділ, напруга трапеції, да, тому що ну, постійно, постійно сидимо. Мобільність погана гомілкова, гомілкова, тобто стопа, да? Ну, не рухається абсолютно. Ну і шия, комп'ютерна шия, оця, постійно дивимося кудись. Тобто, які наслідки у нас сидячого способу життя? З поставою гайки, болить поперек, таз, така знижена рухливість, будемо говорити дипломатично, Слабкість глибоких м'язів, взагалі дуже часто головні болі. Тому що уявіть собі, отут все зажалося, ну як же воно не буде боліти? Який принцип взагалі роботи? Ми роздивилися, розглянули, як, що з тілом відбувається, коли постійно людина сидить, і ми маємо що робити з ним. Розтягнути там, що, де, де вкорочено, тобто це у нас грудні, стегнові згиначі, трапеції і литкові. Активувати те, що слабке, тобто сідниці, ромбоподібні, кор, задня поверхня стегна. Угу. І дати мобільність там, де заклинуло. А де у нас заклинуло? Грудний відділ, таз, щиколотки. Да? От на цьому ми і будуємо наше тренування. Вправи чи приклади давайте будемо розглядати окремо. Я не хочу, мабуть, давати готові блоки. Чому? Тому що ти ніколи не знаєш, що і хто, що, що треба робити, і хто перед тобою, от якщо говорити загально. Так, звичайно, коли ти вже знаєш людину, ти вже розумієш, що з нею робити. Тому, якщо вас цікавлять саме готові блоки для розтяжки того чи іншого клієнта, може ви в чомусь сумніваєтеся, звертайтеся, звертайтеся до мене, я обов'язково вам допоможу з цим. А, на, але не буду давати вправи отак, як просто гамузом, тому що я реально не знаю, хто перед нами. Завжди звертайте увагу на клієнта на свого, повторюйте його рухи, намагайтеся якомога більше зрозуміти про те, з ким ви працюєте, і його звички, тому що навіть маленькі якісь а, деталі можуть зіграти роль о, в тому, що м, буде в результаті про, ро, програмою вашого, вашої співпраці. А, наприклад, дуже, от в мене зараз з'явився ВУП, да, і я сама про себе дізнаюся дуже багато нового. Хоча насправді здавалося, що а, я вже про себе все знаю. Ні. Дуже цікаві штуки. Якщо є у вашого клієнта, це не реклама, це я просто кажу, що я ще хочу спробувати е, цю обручку, і ще хочу спробувати дуже багато гаджетів, які можуть мені показати про мій стан здоров'я щось інше, або взагалі, в принципі, стан. Це дуже цікава штука. Намагайтеся е, з вашими клієнтами е, вивчати їх, себе. Цьому немає е, взагалі стопу. У цього постійно ти щось дізнаєшся про нього, про, про неї.
І нехай ваші клієнти з вами будуть чесними максимально. Звичайно, це не завжди працює, є люди скритні. До речі, психо... психоемоційність, все ми теж, скоріше за, не скоріше за все, а розглянемо трошки пізніше, коли всі ці теоретичні штуки вже поговоримо. Але про розтяжку та про мобільність ми сьогодні плюс-мінус проговорили, поговорили, і я сподіваюся, все, ну, ясно. Розтяжка і мобільність. Єдине, що тут, звичайно, нюанси в вправах. Тому що кожен клієнт особливий, довжина м'язів, якісь спорт, який вони займалися в дитинстві чи не займалися в дитинстві, якісь певні особливості можуть впливати на те, працює правильно вправа чи ні. Тому запитуйте в процесі роботи, розтягують, змінюйте кути, нахили і так далі, тому що не завжди те, що підходить там більшій кількості, підходить в якомусь даному випадку. Тобто всі люди, вони, навіть якщо вони схожі між собою, двоє схожих людей між собою можуть по-різному відповідати на навантаження. Е, абсолютно все впливає на відповідь на роботу. Тому а, спостерігайте, запитуйте, цікавтеся у клієнта, у мене, якщо є сумнів, ми разом зможемо підібрати той ідеальний варіант тренування, який потрібен для того чи іншого клієнта. Тому пишіть, запитуйте, як завжди, блог. Дивіться, підписуйтесь, запитуйте. Я завжди радо відповім і до наступних зустрічей.